Чи помічали ви, друзі, що після активної прогулянки або ж тренування настрій стає кращим, а думки навіть яснішими? І це насправді не випадковість, тому що від нашого самопочуття залежить і наш емоційний стан, рівень стресу і навіть здатність радіти життю. Ну а ще, друзі, поговоримо про те, як же наше фізичне здоров'я впливає на духовний стан. І розкаже нам про це пастор, священнослужитель, керівник відділу здоров'я Української унійної конференції Сергій Луцький. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ви з такою до нас темою важливою завітали. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Чи справді буває таке, що коли людина хворіє або постійно відчуває втому, їй важче молитися і якось читати Біблію? Чи пов'язано це стан такий фізичний з духовними нашими бажаннями?
Я думаю, що будь-яка людина колись хворіла, і ми розуміємо, що це таке, коли дехто мріяв потрапити на лікарняний. От як добре людині, лежить вдома, собі відпочиває.
Це в школі, коли треба було пропустити уроки, то всі про це мріяли.
Так. А коли захворів, думаєш, а пошвидше би виздоровів, тому що такий стан розбитості, така хронічна втома, нічого не хочеться, апетит змінюється, їжа не подобається. Знаєте, апостол Іван в третьому посланні, другий вірш, написав такі слова. «Улюблений, я молюся, щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй». Тобто апостол Іван розумів, наскільки важливо бути здоровим, тому що це пов'язано з духовністю. Як добре ведеться твоїй душі. І будеш здоровий, і душі тоді буде добре. Він про це говорить. Хоча тут важливо розуміти, що це не те, що коли ми захворіли, то Бог нас менше любить. Тому що Бог піклується про нас, Він розуміє наш стан. Ісус був на цій землі, Він розуміє, що таке немочі, що таке хвороби. Він пройшов через це. І навіть коли ми хворі, то Бог розуміє ці наші такі короткі зітхання духа. Можливо, ти не можеш зосередитися на довгій молитві, але ти просто помолився так, наскільки ти можеш. І знаєте, апостол Павло так само через це проходив. І одного разу відчував слабкість таку. І Бог йому сказав відомі слова. Пам'ятаєте, це 2 Коринтян 12:9 написано: «Досить тобі благодаті моєї, бо сила моя здійснюється в немочі». Тобто Бог нас не любить менше, після цього, коли ми хворіємо. Хай ця думка потішає тих, хто зараз, можливо, в хворобі, в немочі.
Угу. Так, справді дякуємо за <laughs> натхнення вже самого раночку. Як взагалі ось наш неправильний спосіб життя, можливо, там хтось не досипає дуже часто, або там нехтує фізичною активністю, недостатня кількість руху, як це може взагалі впливати не тільки на наше тіло, але також і на наш духовний стан, можливо, на нашу віру і так далі?
Знаєте, є книжка така, дуже відомого християнського автора, називається «Поради щодо їжі і харчування». І тут є цікаве речення. От в темі нашої розмови, так, за сторінка 37. Історія Божого народу заплямована недотриманням здорових принципів. У реформі здоров'я мало місце постійне відступництво. І в результаті Бог був знеславлений через великий брак духовності.
Тобто, дивіться, цікаво. Народ Божий, коли вони виходили, Бог їх вчив, як треба правильно жити, правильно себе вести. І так як вони порушували закони здоров'я, то Бог виявився знеславлений не тим, що вони там хворіли більше чи жили коротше. Бог знеславлений недостатком духовності. Тобто існує зв'язок між духовністю і здоров'ям. І це дуже важливо розуміти. От в Новому Завіті ми читаємо 1 Солунян 5:23. «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас». І далі пояснює апостол Павло. «Нехай ваш дух, душа і тіло». І там стоїть три грецькі слова пневма, псюхе і сома. Пневма – це пневматика, це те, що ми дихаємо, дух, псюхе – психологія. Так, ми розуміємо? Від слова пішло, від слова душа пішло слово психологія, і сома – соматичні прояви в медицині говорять. Нехай бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Тобто він каже, що турбота і про тіло в тому числі, аж до приходу Христа буде важливою. От знаєте, можна таку аналогію уявити собі, уявити собі музичний інструмент. Там скрипка, гітара, флейта, сопілка, не знаю, ви на чомусь граєте чи ні. Ось. І якщо ми цей інструмент кинемо кудись в підвал, там, де сиро, там пилюка, він відсиріє, розтріскається, то який би талановитий не був музикант, правда, він не зможе заграти гарно на цьому інструменті.
Музикант. <laughs>
Тому що інструмент не видає таку музику.
Угу.
Ось так само наше тіло. Ось тому написано, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це храм Духа Святого? Тобто Дух Святий в цьому тілі має почувати себе комфортно, має проявлятися, має якось через нас виявляти себе, Дух Святий. Ось чому нам важливо. От якщо беремо ці моменти, що ми говорили, недосипання, наприклад, так? Людина не досипає. Ну, взагалі, в медицині відомо, що людина, яка не спала ніч, стан мозку прирівнюється до середньої степені сп'яніння.
Угу.
Ось чому, якщо в воді, ну розумієте, бувають ці аварії, коли людина...
Угу.
Ну, рідко хто не спить цілу ніч, так? Деколи ми врізаємо собі у сну. Одну годину тут врізали, потім знов годинку, знов. За тиждень накопичується повна ніч. От вам хронічний стан недосипання і такий середній стан сп'яніння. Так? Яка духовність може бути? Якщо беремо погане харчування, дефіцит поживних речовин, на мозок як впливає? Так само розуміємо. Чи беремо, наприклад, відсутність руху, поганий кровообіг і поганий кровообіг мозку, застойні явища, знов таке саме мислення.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це пов'язано. І Біблія чітко про це говорить.
Угу. Дехто вважає, що турбота про тіло – це навіть серед християн, що це дещо другорядне, що найперше треба дбати про свою духовність, більше от про читання, про молитву, про служіння. І справді ми вже розуміємо на основі ваших попередніх відповідей, що і Писання про це говорить, і дослідження і так далі. Але як тоді правильно розуміти це питання пріоритетності і як знайти цей баланс між тілесним і духовним?
Угу.
Ну, знаєте, можна спочатку поставити питання, а що ж воно таке духовність? Так? Тому що тілесно ми розуміємо, так, що це там спати, їсти корисно, фізичні вправи, так? Що таке духовність? Знаєте, я би сказав, що духовність – це є наш відгук або реакція на вплив Святого Духа. Коли він нас до чогось спонукає, і це виявляється, як ми реагуємо на це. В посланні до римлян є дуже важливе речення. Воно настільки глибоке, що дехто просто навіть не вникає в глибину. Римлян 12 розділ з першого вірша. Пише апостол Павло: «Повіддавайте ваші тіла на жертву святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Тобто ми служимо Богові в тілі. Так? Тому про тіло треба посвятити, підчинити певним законам. І далі він говорить: «І перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати, що то Божа воля, добро, приємність, досконалість». От в цьому реченні закладена глибока ідея. Мозком нашим, мозком ми пізнаємо Божу волю. Тобто наш мозок – це інструмент, який може зрозуміти, як поступати, що Бог хоче від нас. Оце той інструмент. І від стану цього інструменту залежить, ми Бога зрозуміємо чи ні. Ось як, тобто нервові клітини мозку – це єдиний канал, через який небо може спілкуватися з нами і впливати на наше внутрішнє життя. От єдині клітини в організмі – це нервові клітини.
Угу.
Небо може впливати, Дух Святий торкається фактично через нервові клітини. І від стану цих нервових клітин, в якому вони стані, залежить, він зможе вплинути чи ні. Тому духовність, вона прямо залежить від стану нервових клітин.
Угу.
Оце можна порівняти, наприклад, ось лампочка, так? Лампочка, вона повинна світити. Зрозуміло. Вона не просто нам потрібна, як яка кулька, так, да.
Ну так, в неї таке призначення.
Вона повинна світити. Якщо ми цю лампочку не будемо дбати про неї, вона поржавіє, там поржавіє патрон, ми її десь кинемо, вона десь там з тріщиною буде, вона покриється таким слоєм пилу, <laughs> що світло не проб'ється. То ми розуміємо, вона не виконує свою функцію. Так? З другого боку, якщо ми тільки будемо дбати про лампочку, щоб її зберегти, от ніколи не включимо, тому що в неї ресурс буде вигорати. Ми будемо з неї постійно стирати пилюку, будемо змащувати патрон, щоб нічого не проржавіло, тримати її будемо десь в окремому місці. І ніколи не включимо цю лампочку. Ми розуміємо, правда?
Теж перекос.
От, ну, це крайнощі, так, це теж так само перекос. Да? Тобто ми розуміємо, що от нам потрібне здоров'я для служіння. Тому потрібен ось такий, знаєте, оцей баланс. Тобто здоров'я – це не самоціль. Нам не потрібно просто, от бути здоровим, і це закон. Тобто, якщо в мене прийшов час, як кажуть, сніданку, то там хоч потоп, а я сів, тому що в мене режим, тому що от потрібно поснідати, так? От як написано, знову в Римлян, цей самий апостол Павло пише: догоджання тілу не обертайте на пожадливість.
Мгм.
Тобто не це має керувати нам. Лампочка має бути здоровою, щоб світити, а не щоб лежати десь там у шуфляді. Ось для чого нам лампочка. Тобто, для чого християнину бути здоровим? Нам потрібне здорове тіло і, відповідно, здоровий мозок, щоб максимально краще зрозуміти Божу волю і щоб виконати її, щоб послужити Богові, послужити ближнім.
Угу.
І тут є такий момент, от є так зване епізодичне порушення законів здоров'я і постійне. Ну, ми живемо в такому світі, де кожному з нас десь треба там, не доспати, десь там невчасно поїсти.
Ну так.
Ми живемо для цього, так? Ну, але коли це стається епізодично для служіння, от, наприклад, ми прийшли людину поконсультувати. Ми розуміємо, що прийшов час там пообідати, а людина душу вам виливає. Зрозуміло, що відкладемо той обід. Але коли оце постійно стає, невчасне харчування, недосипання, коли стає постійним, тоді от наші нервові клітини від цього страждають.
Угу.
Тобто, здоров'я – це не самоціль. Нам потрібне здоров'я для служіння Богові, служіння ближнім. Ось оце мотивація правильна буде – бути здоровим.
Ну так, для якісного життя.
Це точно, тому що так не вистачає надовго. Ну, насправді, коли саме ціль, як ви сказали, є здоров'я, просто там багато сучасних трендів про там всілякі марафони, всілякі там кожен день бігати і так далі.
Так.
А воно тебе в якусь навпаки тривогу заганяє, бо ти не справляєшся, ти не можеш досягнути інколи цього.
Я ще... Так. Угу. Я ще ось ти кажеш про сучасні тренди. Нещодавно бачила, як крапельниці краси роблять. Це спеціально під крапельницю там на деякий час лягають для того, щоб всі вітаміни, всілякі різні мікроелементи для омолодження вводити під шкіру.
Мгм. Мгм.
Ну, ось зараз так багато сучасних методів, і хочеться, щоб був справді баланс між цим всім. А взагалі, ось мені дуже сподобалося те, що ви сказали, Бог до нас говорить через наші нервові клітини, так, і не дарма в Біблії написано, що понад усе бережи своє серце, так, а серце – це також у біблійній мові йдеться і про розум.
Мгм. Так. Так, так. Це можна.
Якщо людина хворіє, буває так, що хтось ще більше до Бога йде, ще більше молиться, укріпляється у вірі, а хтось навпаки розчаровується, впадає в якусь депресію, апатію. Чому, Боже, сталося це в моєму житті? Від чого це взагалі залежить?
Мгм.
Ось та чи інша реакція?
Мені здається, що якщо наші нервові клітини мозку підкорялися впливу духу, підкорялися впливу неба, Духу Святого, коли ми були здоровими, то в нас є якась імовірність, що під час хвороби так само це продовжиться. Якщо коли ми були здоровими і ми нехтували всіма принципами і не слухалися Бога, то зрозуміло, що під час хвороби наша віра явно не зміцниться від цього. Тобто, фактично, Бог може деколи використати хворобу Для того, щоб повернути нас до нього. Щоб ми, коли ми йшли невірною дорогою, ми зрозуміли, що треба зупинятися. Фактично, навіть, є така фраза, що хвороба – це є результат порушення законів здоров'я. Тобто здоров'я ніби стукає в наше життя, каже, зупинися.
Так, так.
Да, треба щось в житті міняти. Але, як правило, треба розуміти, що хвороба – це як екзамен. Вона не народжує віру. Вона показує, була віра чи її не було.
Угу.
Це як той лакмусовий папірчик, так? Який просто проявляє, він виявляє. Тому хвороба віру, вона показує, що людина раніше мала стосунки з Богом. Якщо вона мала, вона знає, який Бог. Вона, людина, розуміє, що навіть сьогодні я, можливо, можу трошки менше молитися, менше читаю Біблію, тому що свідомість затуманена. Але Бог мене все одно любить. Бог зі мною, Бог присутній, Бог піклується про мене. Людина тоді бачить оці прояви турботи Божої про себе в житті, можливо, інших людей, десь обставини якось складаються, десь вона прочитала одне речення з Біблії, і Дух Святий так торкнувся її, що це її укріпило. До речі, це сприяє також і одужанню швидшому. Да. Оце розуміння такої любові Божої.
Чудово.
Да.
Дякуємо.
А наостанок, можливо, ще питання руху, спорту, так, якогось такого дозованого. От як саме ще така постійна активність впливає і на нашу розумову активність, і на можливість так далі служити і пізнавати Слово Боже?
Ну, знаєте, є два засоби, які можуть покращити кровообіг мозку. Це гідротерапія і фізичні вправи. Наприклад, нам потрібно покращити кровообіг руки. Ми руку опустили в гарячу воду, так? І, зрозуміло, пішла сюди кров.
Так, так.
Але голову нам важко кудись опустити. Так? Тому це голова. І тому для мозку найкращий метод покращити кровообіг – це все-таки фізичні вправи. Їм немає альтернативи. Бог нас створив для руху. Навіть Адама і Єву Бог помістив все-таки в саду. Вони там мали працювати. Написано порати і доглядати, трудитись. Що таке трудитися? Це фізичні вправи. Тобто нам потрібна активність, будь-яка причому. Деколи люди ставлять питання, які кращі фізичні вправи. Та будь-які вправи, коли ваше серце б'ється прискорено, коли пішов кровообіг. Біг, ходьба, плавання, там якісь рухи. Ну, робота, звичайно, коли ця робота така якась, яка творча, яка, ну, ви щось робите. Наприклад, особливо в саду, біля землі, ця робота, вона допомагає бачити плоди активності фізичної. Тому що можна на біговій доріжці 15 хвилин бігти, і, ну, це також добре. Але коли ви попрацювали, скопали грядочку, вона така рівненька, вона така гарна, ви отримаєте моральну насолоду від цього. Ну, тому працювати треба. Ну, знаєте, якщо про спорт сказати професійний, тут трошки треба обережним бути, тому що деякі види спорту, вони можуть бути, по-перше, агресивні, Вони можуть бути азартні і вони можуть бути травматичні. Так? Бокс, наприклад, так? Це по голові так б'ють, знаєте, що та голова, там ті нервові клітини бідні, вони, розумієте, їм важко потім буде волю Божу розуміти. Тому не всякий спорт, фізична активність так, от, але не всякий спорт, він так само цьому сприяє.
Угу. Дякуємо вам за те, що розкрили сьогодні цю тему. Розуміємо, наскільки важливо Бог нас як створив, так, як ви кажете, і щоб ми були в русі для того, щоб пізнавати Його волю і виконувати її, так, щоб служити, як ота лампочка світити.
Так.
І дуже цікавий приклад з тим, що ми можемо і настільки дбати про себе, але не світити, тому що ми не приєднані, так, тому що ми не шукаємо Господа.
Так. Так.
Дякуємо вам, благословень вам, сил. Нехай, друзі, кожен сьогодні от перегляне своє життя. От я для себе розумію, треба більше, треба більше активності. Якось ми так, наше життя таке вже сидяче, багато за комп'ютером хто працює.
Угу.
І вже буває, що і нема сили то вийти, ще в такий мороз <laughs> і щось зробити. Але розуміємо, що можна і вдома так зробити певні вправи.
Так.
Угу.
Дякуємо вам, вам благословень. Друзі, з нами в студії священнослужитель Сергій Луцький, а також він керівник відділу здоров'я в Українській унійній конференції. Говорили про те, чи справді фізичне здоров'я впливає на духовний стан. Ну, звичайно, що впливає, і чому нам, як християнам, важливо про це дбати, також дізналися. Давайте дбати, друзі, нехай Господь кожному в цьому допомагає, підтримує. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось з рецептом.